Вітаю на каналі. З'явилась вільна хвилинка, вирішив випробувати Einhell в дії. Зараз встановимо ланцюг. Так. Правда, все це треба робити було в рукавицях, а не голими руками. Зуби дуже гострі, можна поранитись. Так. Оцим колесиком регулюємо підтяг ланцюга. Так. Так, провіримо, що достатньо. Так, ще потрібно підтягнути. Додатково прокрутимо. Так, цепок послабився. Підтягуємо ще. Так. Майже ідеально. Так, ще трошки. Так. Натяг гарний. Закручуємо. Заливаємо масло. Так. Так. Масло ось таке продавалось у нас в сільському магазині. Рівень масла добре видно. Зручно. І зараз попробуємо напиляти дров. Так, закрутили кришку, щоб не загубити. Підключуємо так через переноску, спеціальний гак для закріплення. Так, попробуємо ще змощення. Добре видно було. Так, що трапилось? Не по... Випав штепсель. Так, далі в бій.
В общем, якось так. Зараз випробуємо на І зараз подивимося нагрузку на енергометрі. Забираємо. Ось тут тридцять. Скільки максимально? тисяча шістсот ватт. На все доброго, чекайте продовження.